Мій друг засумував. Ох! Мій друг засумував. Зараз я його звеселю. Юху! Ковбой. Ох, Джеральд обожнює ковбоїв, але він і далі сумує. Клоун. Ох, клоуни кумедні, проте він і далі сумує. Робот. Як можна сумувати, коли біля тебе робот? Ох. Джеральде? Свинко! Вибач, я хотіла тебе звеселити, але ти досі сумний. Я вже не сумний, я веселий. Веселий? Я веселий, бо ти тут. Але я сумував, свинко, страшенно сумував. Я бачив ковбоя. Але ж ти любиш ковбоїв. Еге ж, я дуже люблю ковбоїв. Але тебе не було поруч, і ти його не побачила. Ну, взагалі-то я... І то ще не все. Тоді я побачив клоуна, кумедного, прикумедного клоуна. Але ж тебе не було поруч, і ти його не побачила. Але... І то ще не все. Я бачив робота, крутезного, крутого робота. А моєму найліпшої подруги не було поруч, і вона не побачила його разом зі мною. Але, розумієш, тепер я вже тут. Ой, справді, тепер ти вже тут. Моя подруга тепер тут.